Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, бо вперше завітав до мене на канал. Сьогодні ми з вами записуємо таро-прогноз для знаку зодіака Діва на січень 2024 року. Так як сьогодні вже 8 січня я записую це ввечері, то більш за все, що або сьогодні пізно ввечері вночі я запущу його, або вже завтра зранку. Не думала, що я буду записувати, так як я була у відпустці, тому думала, що я все ж таки пропущу, але вирішила, що не будемо порушувати, і якщо вирішили записувати, то буде щомісячно. Також хочу всіх привітати з новим 2024 роком. Хочу побажати вам, щоб здійснювалися всі ваші мрії, цілі, плани, які ви перед собою ставите, щоб в вашому домі панував мир, затишок, злагода і благополуччя. І найголовніше – миру нам на нашій Україні, нашій українській землі, щоб нарешті запанував мир в кожному будинку. Так, ну добре, приступаємо. Як завжди, ми користуємося двома колодами, це Таро снів і Таро 78 дверей. Так. Загальна характеристика для знаку зодіака Діва на січень 2024 року. Фінанси на січень 2024 року, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, і особисте життя для тих, хто одинокий на даний момент, знаходиться без пари. Так, поки я тасую цю колоду карт Таро 78 дверей, ви загадуєте свої плани, цілі, мрії, які ви хочете, щоб глянути, чи реалізуються, чи збудуться ваші мрії, плани. Але, звичайно, не загадуємо чогось такого нереального. Так, чи збудуться ваші плани в січні 2024 року? Чи відкриються вам двері? Так, добре. Що, мої хороші, приступаємо. Загальна характеристика для знаку зодіака Діви на січень 2024 року. Туз жезлів. Прекрасна карта.
Знаєте, місяць буде наповнений шансами для реалізації, тому що туз жезлів – це завжди, завжди шанси, але ви будете повні сили і енергії. Вам буде хотітися рухатись вперед, здобувати чогось нового. Я вам так скажу, не втрачайте шанси, які вам підкидає доля. Тобто не відмовляйтесь від того, що є. Тому що туз жезлів, він завжди для мене символізує жезл, який є в руках кожного, як, знаєте, як чарівна паличка. В тому плані, що нам вищі сили дають шанс на реалізацію, і в ніякому випадку, в принципі, втрачати його не можна. Тому не відвертайтесь, можливо, це той шанс, який дасть вам такий поштовх до нових дій, до чогось нового, до стрімкого. Можу сказати, що будете повні сили енергії і в сексуальній активності. Тобто ви будете мати такий запал бадьорості і енергії. Ну, туз жезлів – це завжди така енергія для рішучих дій. Тобто зволікати не можна. Якщо якийсь шанс підпав під руку, обов'язково з нього хапайтесь і дійте, рухайтесь вперед. Тут фізична активність, тут робоча активність, сексуальна активність. Тут коли повністю, знаєте, така прокачка, спорт, коли людина прокачує себе, прокачує свої чакри, наповнення другої чакри енергією вогняною, тобто коли циркулює енергія в повній мірі, а це наша Свадхістхана, яка відповідає за творчість, за насолоду життям, за фінансовий поток, за особисте життя, за сексуальне життя. Тому не зволікайте в цьому місяці, вперед і тільки вперед. Так, фінанси на січень 2024 року. Ух ти! Колесо фортуни. Ну, скажімо так, так як читаю цю карту удача, везіння і тому подібне, в принципі, ми можемо її так прочитати. Але можу сказати, що тут буде зміна роботи, зміна колективу, наприклад, перехід на іншу посаду, Щось нове. Також можу сказати, що все, що буде відбуватись в вашому фінансовому плані, це все, в принципі, кармічне. Тобто ви повинні щось пропрацювати або піти на нову. Тут ця робота вже надоїла, не дає ні задоволення, ні фінансових здобутків. Звичайно, потрібно переходити на іншу роботу. Ніколи не бійтесь нового. От про що я вам кажу, ніколи не бійтесь нового, тому що це нове дає шанс на реалізацію себе в майбутньому, на відкриття своїх фінансових потоків. Не люблю цю карту читати, чесно кажучи, як виграш якийсь, так? Тому що безкоштовний сир тільки в мишоловці. Ну от скільки життя живу і ніколи не... Щасливий випадок, так. От в щасливий випадок вірю. От коли складаються так зірки, що приходить потрібна ситуація, приходить потрібна робота, приходять потрібні люди для того, щоб ти там щось зміг зробити, піти вперед, зробити ривок. Тут я можу сказати, тут прийшов час діяти, тут часовий механізм, якщо ви бачите, це коли прийшов час на рішучі дії. Піти до керівника і сказати, так, потрібно підвищити заробітну плату, тому що, ну, я пашу як кінь. Да? Піти сказати, що я достойний більшої посади, я хочу там на співбесіду, щоб вище піти. Тобто тут такий момент, що вам не можна зволікати. Ваші фінанси залежать від того, який вибір ви зробите, як ви будете діяти. Тому що, в принципі, це колесо, яке крутиться в одну сторону, але воно може закрутитися в іншу. Розумієте? Так, давайте відкриємо більш конкретніше, тому що я, чесно кажучи, не фінансовий, як такових я не бачу. Хоча, в принципі, тут у нас Юпітер. Так, ну. Так. Що у мене тут трішки перевернуті карти, не розумію. Трійка пентаклів – це на розвиток, це на щось нове. Ви можете поки що навіть і не розуміти, про що я говорю. Ви можете зараз просто не бачити шансів, не бачити розвитку, не бачити чогось нового, але він є. І тут фінанси, це вже не на перший варіант мені на фінанси виходить трійка пентаклів.
Тут самі сили підкидають вам шанс на реалізацію, тобто руйнуємо щось старе, руйнуємо те, що вже не дає нам стабільності, що не дає нам задоволення. Тут руйнування, тут башня. У вас вистачає сили йти вперед, досягати нових висот, досягати нових фінансових результатів. Але таке враження, що ви просто боїтесь діяти. Ви не знаєте, як правильно, ви не знаєте, як діяти. Ви розумієте, що потрібно щось змінювати, але як? І тут виходить вам колесо фортуни, яке говорить про щасливий випадок. Давайте прочитаємо так, як щасливий випадок, як шанс такий, як удача, да? Рицарь Пентаклів. Ваш розвиток не буде стрімким, і заробітки не будуть, але вони будуть стабільними. Стабільність, яка буде вас, в принципі, влаштовувати. Гроші будуть. Тут не без того, що ви там без грошей будете. Чи... Ні, гроші будуть, стабільність буде. Але чомусь іде таке, що от ніби ця робота, на якій ви працюєте, вона якимсь чином вас робить тяжким чи тяжкою. Щось ніби сковує. Ви не можете розвиватися, заробляти так, як вам би хотілося. Але, знаєте, такі обставини, зараз така ситуація в країні, я не можу нікуди рухатись, я не піду. От ніби вам хтось говорить, що потрібно щось змінювати, ви захищаєте свої кордони. Ви стали, от я от так, я так бачу, я так розумію, і це я стільки пропрацював чи пропрацювала на цій роботі, як я можу її змінити, тим більше при такій ситуації в країні. Більш за все, що хтось із вас 100% змінить роботу. Або відкриє щось своє. Але тут буде запущений механізм в січні. От в січні буде реально запущений механізм. Тут шанси на реалізацію. Сама колесо фортуни говорить про механізм, який вже починає працювати. Десь ви щось будете для себе робити в фінансовому аспекті, на розвиток, на стабільність, на збільшення доходу. Але доведеться і руйнувати щось. Можливо, хтось буде робити ремонт. Ще такий момент може бути. Можливо, хтось буде займатися ремонтом. Або в когось йде ремонт будинку, квартири, і ви розумієте, що тут хоч стабільність якась є на цій роботі, хоча мені потрібно більше коштів, я розумію, що мені потрібно більше ресурсу, щоб втілювати щось в життя там з цими ремонтами і тому подібне. Але боюся втратити стабільність, боюсь втратити роботу, тому що якщо я кудись перейду на іншу роботу, можливо, там не справлюсь там чи ще що-небудь. Ну, такого плану. Але гроші у вас в січні місяці будуть, не без того. Гроші будуть, фінансова карта до вас вийшла. Так, добре. Здоров'я на січень 2024 року. По здоров'ю все добре. Якщо хтось хворів, одужаєте 100%. Якщо хтось переживає за своє здоров'я, можете пройти медичне обстеження для того, щоб зрозуміти. Єдиний такий момент, що поменше святкувань, тому що, ну, тут така карта, яка говорить про підшлункову, але це перенагрузка, перегруз ЖКТ. Тобто, коли ви зараз, що Новий рік, і там, можливо, якісь будуть там святкування і тому подібне, то це може бути алкоголь, тяжка жирна їжа, жарене там і тому подібне. Тобто з таким моментом, що можуть бути десь якийсь перегруз. Але що-небудь такого складного я не бачу у вас нічого абсолютно. Тобто на січень у вас буде такий стабільний по здоров'ю. Ну, це єдине таке, що бережіть свій шлунок і не перепивайте, не переїдайте, так можу сказати. А так все, в принципі, у вас добре по здоров'ю на січень, все нормально. Так, добре. Особисте життя для тих, хто в парі. Тут може бути зв'язок в когось. Ті, хто в парі, можуть бути на відстані. Ви можете через інтернет спілкуватись. Ви можете, до речі, хтось може слежку відкрити, в тому плані, що там в соціальних мережах, де щось переривати, перекопичувати свого партнера, дивитись, ким переписується, де є, куди поїхав, де там, тобто постійний якийсь слежка за своїм партнером. Або за вами, або ви за партнером, або за партнеркою. Тут такий момент, що постійно потрібно в надзорі. Тут в когось може бути підозра зради.
І звідси іде і слежка, тому що тут карта двійка пентаклів. Тут за двома зайцями я цю карту називаю в особистому житті, коли людина може жити в парі, в родині і десь з кимось ще спілкуватись на стороні. Тому ви можете пробивати контакти, телефони, інтернет, дивитись, коли там в мережі і тому подібне. Тобто слідкувати за партнером або партнеркою, щоб не було нікого третього в стосунках. Ой, трійка мечів. Ну, я так розумію, що це не безпочвенно. Тобто тут хтось може дати привід для таких дій. Тут може бути ссора, може бути десь якось. Але, ну, бачу, що непросто. Непросто буде. Є підстави для цього. Так, є. Будьте обережними того, що я не можу сказати, що це всіх стосується. Тому що ми не забуваємо, що це загальний розклад. І, в принципі, може, це як попередження може бути. Але є такий момент, що є дії, які від вас не залежать. Тут або я зчитую з когось думки, хто там про підозри свого партнера або партнерки, або хтось дізнається інформацію про те, що є хтось третій в стосунках. Більш за все, що це чоловік. Угу. Ну, в когось чоловік, у когось жінка. Але ну, тут реально, це те, що від вас не залежить, це те, що ви в скованих обставинах. Ви не можете на це вплинути ніяк. Знаєте, як серцем чую, а очима не бачу. І починається ця розкрутка цих всіх емоціональних каруселів, так, качель. Не хочу я вам такого говорити. Не всіх стосується.
Знаєте, ви тут дуже сильна, дуже сильна особистість. Карта мага. Але ще можу сказати ще такий момент, що, можливо, і зав'язана на магії десь якимсь чином ця ситуація. Зверніться до людини, яка зможе вам продивитись, тому що карта зірка – це карта зцілення. Тому майте на увазі, що вам потрібно звернутися за консультацією, що вам продивились ваші стосунки, що вам дали особисту пораду. Якщо, наприклад, по цим картам не дивитись на попередній розклад, да, а дивимось просто на ці дві карти, то можу сказати, що ви будете в стосунках в січні місяці дуже активними, будете займатися своєю зовнішністю, своєю красою, своїм внутрішньою збалансировкою, да, приводити все в баланс, ці чотири стихії комунікувати в собі і відчувати себе повною енергією або повним енергії. Можливо, три аркани. Кармічна ситуація, можу сказати. Тут ця ситуація заставить когось, заставить привести себе до ладу і енергетичному, духовному, фізичному, ментальному сенсі. Але ця ситуація, яка відбудеться в вашому житті в січні місяці, в особистому житті, це все з дозволу вищих сил. Ви через це повинні будете пройти. Ох. Так, добре. Порада вам. Давайте достанемо вам пораду. Порада. Ви чомусь можете триматись за фінанси, за фінансову стабільність, за те, що, наприклад, там здобуто певним часом. Якщо ви в стосунках дуже давно, ви переживаєте за фінансову стабільність. Але на стосунки ми достаємо з вами що? Двійку кубків, яка говорить про примирення або Або говорить про те, що якщо ви вийдете з цих стосунків, у вас обов'язково буде пара. Нова, ваша, яка вам там, з якою вам буде комфортно. Або йде врегулювання, тому що ми від п'ятірки пентаклів йдемо до дев'ятки пентаклів. Тобто врегулювання ситуації. Не швидко, рицар пентаклів, але, в принципі, врегулювання буде. Все рівно мене щось не пускає. Є якийсь обман, який вийде на поверхню. Те, чого ви не бачили. По рицарю по пажу мечів можу сказати, що ви знайдете істину у січні місяці, ви зможете докопатись до істини, і потім від цього ви вже будете далі рухатись в яку сторону. Неважливо, якої ситуації стосується, але в особистому житті ви для себе проясните якусь непросту ситуацію. Неважливо, це може бути для когось, це може бути третя особа в стосунках, а хтось може просто бути впевнитись в тому, що цих третіх стосунків немає. І налагодить свою сімейну ситуацію. Хтось зможе розірвати, хтось може налагодити, а хтось, можливо, пробачить. Тут декілька ситуацій. Але, в принципі, ту картину, яку я побачила, вам дійсно бажано звернутися за допомогою до спеціаліста, який розгляне вашу ситуацію так от в індивідуальному порядку, не в загальному розкладі. Так, добре, дякую. Дивимось. Особисте життя для тих, хто без пари, на даний момент одинокий. Карта Мір. Хтось може спілкуватись по соціальним мережам. Тобто є спілкування, це можливо сайти знайомств, можливо, з якимось партнером, з яким ви там певний час не бачилися, можливо, ви переїхали в іншу країну. Тут або партнерка переїхала в іншу країну, ви там спілкуєтесь по зв'язку, тому ви зараз не можете бути разом. Але тут іде спілкування через соціальні мережі. Можливо, ви з кимось познайомились і вже певний час спілкуєтесь. Можливо, ви в січні познайомитесь з людиною, з якою ви будете спілкуватись. Але це не особисте знайомство.
Ви вже неодноразово починали такі стосунки через інтернет. В принципі, нічим добре вони не закінчувались для вас. Але все, ви не втрачаєте надію на те, що з'явиться та людина, з якою ви зможете після спілкування в інтернеті перейти на особисті стосунки вже. Не знову достала трійку мечів. Ну, все, знаєте, ніби ви натикаєтесь на якийсь обман постійно. Тобто людина може говорити там в соціальних мережах, ви там спілкуєтесь, ніби все добре, гарно, чудно. От. А потім все це відкриваються всі тайни, і людина робить вам боляче, неприємно. Можливо, ваші стосунки розвалювались, бо ви знаходили свого партнера за спілкуванням через інтернет, так? Також можливо. Але ви зараз не спішите. Ви зараз от з особистими стосунками не спішите. Зараз ви просто сіли перепочити. Ну, як перепочити? Ніби, знаєте, вже готова чи готовий до того, що це ні до чого не призведе. Тобто ви ніби надієтесь з однієї сторони, а з іншої у вас вже є досвід. Ну, оберігайте свої кордони для того, щоб в ваше життя ніхто не зайшов і не нагадив в душу. Да? Там ви відкриваєтеся, вам постійно в неї плюють. То тут от такий момент, що ви зараз захищаєте свої кордони. Ви вже як і спілкуєтесь, то зовсім по-іншому, не так, як раніше було, так? Через соцмережі. Але тут зв'язок через соцмережі буде. Або він вже є, або він буде, знайомство буде. Але певний час ви будете тримати оборону. Так, добре. Чи збудеться ваша мрія, план чи ціль в січні 2024 року? Так. Королева жезлів. І ціль буде, і знайомство буде, і реалізація буде. Тобто тут такий момент, коли у вас вистачить і сили, і енергії. А можливо, ще комусь допоможе жінка в реалізації цього плану або мрії. А можливо, цією жінкою являєтесь ви. Що тільки завдяки вам це можливо.
Так, в принципі, розклад наш завершений. Всім бажаю здоров'я, миру, тепла і злагоди. І всім дуже вдячна, хто завітав до мене на канал, на цей розклад, за ваші лайки, коментарі і підписки. Для мене це дуже цінно. Я всім вам вдячна. На все добре, до нових зустрічей!